Найцікавіший момент в миловарінні, звичайно, це нарізка. Тому сьогодні ще одна гарна нарізка новорічного мила. Процес створення я показувала в попередньому відео, можете подивитись. А сьогодні ми його наріжемо і подивимося, що в нас всередині. Тут у нас зверху були червоні гноми, а всередині мандаринові гномики. А я нагадаю, що це мило ручної роботи, зварене з натуральних олій, класичним способом холодним, містить справжній шовк і має надзвичайно смачний аромат мандаринів. Тут у нас Санта, його детальки ми ще доробимо. Ось такий красунчик. І ще один варіант. Як думаєте, що? Це також гномік, тільки класичний червоний. Ось такий і ялиночка. Санта вже має своє миле обличчя. І ось така колекція новорічного мила у нас складається. Кого з героїв ще б хотіли бачити в нашій колекції?